Вівчарик Ангеліна, учениця шостого Б класу Одеського ліцею номер вісімдесят дев'ять. Дмитро Павличко. Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах, яких немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, то поки в серці рідна мова. Вівчарик Христина. Спить солдат в холодному окопі. Спить солдат в холодному окопі, захищає рідний край, тільки матері його немає спокою. Все про сина думає впотай, виглядає денно й нічно. Україна молодого козака просить захисту у Богородиці правічної. Доля матері така. Минають дні, минають дні, а звідти звісточки нема. Лиш тільки мати все чекає, лиш тільки мати все чекає.